Сьогодні готуємо ароматний салат із запеченої капусти і смакуємо запеченою картоплею. Можна нашу капусточку готувати і в духовці, але сьогодні ми готуємо в тандирі. Нагріваємо тандир дровами. Прекрасний чудовий вогонь. Капусту замотуємо у фольгу і готуємо її до запікання. Так зберігається вологість і вона має ефект печі. І, звісно, як же без картоплі? Її теж в фользі відправляємо запікатись. Добавляємо ще дрова, щоб тандир добре нагрівся. І приготовлену капусту та картоплю відправляємо в розігрітий тандир. У, все добре, ні одна не впала. Запікаємо приблизно дві-дві з половиною години.
А покращення
Пройшов час запікання, і ось вона, готова наша капуста.
Відкрити гляну. Там яке когось. Ну, двісті десять м'ясо, сто шістдесят і вже готово. Все, бомба. А.
Нарізаємо капусту великими шматочками. Додаємо дрібно нарізану цибулю,
Другу теж нема.
квашені або мариновані огірки, вони дають особливу кислинку в цьому салаті. За бажанням чесник і мариновані гриби.
Заправляємо олією, перчимо за смаком, додаємо солі і все перемішуємо. Розрізаємо картоплину, додаємо салату. І ось смачний, простий та корисний салат готовий. Проста їжа, приготовлена з любов'ю, завжди найсмачніша. Готуємо, друзі, разом!